Урок математики. В стародавній Греції арифметику, науку про загальні властивості чисел, відокремлювали від логістики, мистецтва обчислення. Греки вважали, що дроби можна використовувати лише у логістиці. Вони вільно виконували арифметичні дії з дробами, але числами їх не вважали. Грецькі вчені були впевнені в тому, що математики мають займатися лише цілими числами, а дробами – купці, землеміри, механіки та інші. Засновник Афінської академії, видатний філософ Платон, говорив: якщо ти захочеш поділити одиницю на частини, то математики піднімуть тебе на клпини і не дозволять цього зробити. Таким було ставлення до дробів вчених математиків стародавньої Греції. Проте не всіх. Видатні математики Архімед та Герон Олександрійський користувалися дробами. Навіть Піфагор, який зі священним трепетом ставився до натуральних чисел, створюючи теорію музичної шкали, пов'язав основні музичні інтервали з дробами. Отже, сьогодні ми продовжуємо вивчати дроби з чисельником один частини. На попередньому уроці ви дізналися, як знайти частину від числа. А сьогодні ви відкриєте правило знаходження числа за величиною його частини. І одразу попрацюємо у робочому зошиті. Будь ласка, дістаньте та покладіть його перед собою. Від попередньої роботи ми відступаємо п'ять рядочків та п'ять клітиночок на шостій записуємо. Число – класна робота. Число – класна робота. Самостійно записали. А тепер, будь ласочка, каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, відповідь до задачі. Пиріг розрізали на дванадцять рівних частин. Як називають одну таку частину? Одна дванадцята, вірно. Пиріг розрізали на дванадцять рівних частин. Як назвати одну таку частину? Одна дванадцята. Тож запишіть, будь ласка, перевірте, щоб все було красиво та каліграфічно. І одну дванадцяту через клітинку запишіть, будь ласка, до кінця рядочку. У підручнику відкриваємо сторінку дев'яносто два. І перше завдання найлегше. Воно у нас робиться усно. Погляньте, нам треба всього лиш назвати, яку частинку фігури зафарбовано.
Так. На першому квадраті у нас одна, подивіться, на дві частини, і одну з них треба назвати. Одна друга, вірно. Тисніть на паузу і пробуйте самостійно. На наступному, що у нас зображено? Одна четверта, подивіться, на чотири частинки поділили. На третьому у нас взяли одну частинку і поділили на, на вісім частинок, вірно. Далі одна восьма також, подивіться, просто по-різному поділили на частинки. І на останньому одна шістнадцята. Правильно. Тож, дітки, скільки всього тут частинок? шістнадцять. Тут вісім, вісім, чотири, дві. Так? Тобто, от оця частинка називається одна друга, і ось ця одна друга. Давайте згадувати. Ось ця частинка одна четверта, і ось ця одна четверта, ось ця одна четверта, і ось ця одна четверта. І так кожна частинка одна восьма, одна восьма, одна восьма, одна восьма, одна восьма, і так всі. Так само і тут одна шістнадцята, і кожна ця клітинка – це одна шістнадцята. Але давайте з вами подивимось, яка частинка буде більша. Одна друга чи одна шістнадцята, чи одна восьма, яка із них більша? Згадуємо, із двох частин більша та, у якої знаменник менший. Тобто одна друга буде значно більша за одну шістнадцяту. Це можна поглянути і візуально. Подивіться, одна друга, яка вона велика, і як виглядає одна шістнадцята. І ще раз внизу таке невеличке правило, перечитайте його. дев'яносто друга сторінка. Давайте перевіримо, чи правильно знайдено частини від цілого. Одна восьма від тридцяти двох – це три. Як перевірити? Дітки, згадайте, як ми знаходили одну восьму від числа, та, ми якусь частинку від числа. Нам треба було оце число поділити на оцю частинку. тридцять два поділити на вісім, скільки буде? Чи вірно це? Тисніть на паузу та самостійно спробуйте сказати, чи правильно у нас все вирішено.
Тож, перевіряємо. одна восьма від тридцяти двох – це три. Ні, невірно. одна восьма від тридцяти двох – це чотири. Адже пам'ятаємо, тридцять два поділити на вісім буде чотири. одна друга від чотирьох – це один літр. Ні, невірно. одна друга від чотирьох – це буде два літри. Адже що? Адже чотири поділити на два буде два. одна п'ята від тридцяти п'яти кілограмів – це сім кілограмів. Перевіряйте. Нам треба число поділити на кількість цих частин. І буде сім, вірно. Правильний у нас вийшов такий приклад. Частинку від цілого знайшли правильно. одна дев'ята від сорока п'яти – це п'ять. Чи вірно це? Як ми перевіримо? Ми число поділимо на кількість частин, тобто сорок п'ять поділити на дев'ять, та й буде п'ять. То це дійсно п'ять метрів від сорока п'яти метрів. Тож, молодці. Добре попрацювали. А у нас завдання третє. Та, погляньте, така невеличка задача. У Славка було п'ятнадцять зошитів. П'яту частину зошитів він списав. Скільки зошитів списав Славко? П'яту частину зошитів він списав. Скільки зошитів списав Славко? Погляньте уважно. Тобто від п'ятнадцяти ми забираємо оцю одну п'яту, адже п'яту частину. І треба дізнатися, скільки означає ця одна п'ята частина. Тобто, скільки буде одна п'ята від п'ятнадцяти? Одна п'ята від п'ятнадцяти зошитів – це, і ми згадуємо, як знаходити. Треба число поділити на кількість частин. То у нас і вийде розв'язання п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. Тобто три зошити – це одна п'ятнадцята від п'ятнадцяти. Так? Добре, зверніть увагу, дуже уважно будьте з коротким записом. У нас така усна цікава задача. Вже трошки втомились, давайте відпочинемо.
Нам треба скласти обернену задачу. Давайте спробуємо. Якщо обернена задача, ну, ми знаходили, наприклад, скільки він списав тих зошитів, а частина нам була невідома. І були відомі всі зошити. А тепер давайте так, щоб всі зошити були невідомі, а в нас була тільки частинка і скільки Славко зошитів списав. От така в нас вийде задача. Славко списав три зошита. Це становило п'яту частину всіх зошитів. Скільки зошитів було у Сашка? Та, дивіться, обернена задача до попередньої. У нас є так, що Славко списав три зошита. Це становило п'яту частину, тобто три – це одна п'ята. Значить, ми вже можемо записати, що одна п'ята тире три зошита. І один, та, тобто от, е, та кількість, дивіться, одиниця, ось, е, тобто ціле, ми не знаємо. Тобто ми не знаємо, скільки зошитів було у Сашка. Нам помітили так. От так у нас, дивіться, уважно звертаємо увагу на короткий запис. І ще раз, дітки, ми задачу далі будемо вирішувати уважно. Тож, а як же нам знайти всі зошити? Так? Як нам знайти ціле число, якщо ми знаємо тільки що е, частинку, та, і скільки ця частинка була? Треба, дітки, три помножити на п'ять. Треба оцю частинку помножити на кількість частин, які було поділено, та, на п'ять. Ми згадуємо, що знаменник у нас означає кількість частин, які поділено. три множимо на п'ять та отримуємо п'ятнадцять зошитів. Та, тобто ми отримали все ціле. Адже умовно ми знаємо, що, дивіться, Славко списав три зошита, це становило одну п'яту частину. Одна п'ята – це три зошити. Але одна п'ята означає, що оце невідоме ціле, оце скільки було зошитів у Сашка, одна п'ята, означає, що оці зошити усі поділили на п'ять частин, адже одна п'ята.
І ми знаємо одну таку частинку, так? І як дізнатися всі? Треба три, оця частинка, яка нам відома, помножити на число тих частин, яке поділили, тобто п'ять на знаменник. І ми отримали ціле число. Правило уважно запам'ятовуємо. Щоб знайти ціле за величиною його частин, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Та, таке правило. Все те саме, що я сказала тільки що. Це правило. Так, і тепер завдання буде домашнє. Домашнє завдання, можете записати його у класній роботі, тільки щоб красиво та каліграфічно. Посерединці записали номер чотири. Пару ми з вами зробимо самостійно, а далі запишете самі. Одна п'ята дорівнює три кілограми. Завдання «Знайди ціле». Якщо одна п'ята – це три кілограми, та, то все ціле скільки буде? Як ми дізнаємось? Нам треба три помножити на п'ять, то ми дізнаємося, ось, три на п'ять буде п'ятнадцять кілограмів. Тобто всього було п'ятнадцять кілограмів. І одна п'ята від п'ятнадцяти – це три кілограми. Та, згадайте, зараз ми вирішуємо такі цікаві приклади, е, схожі на ті, що були попередньо, так? Але це зовсім інші. То ми знаходили частинку від числа, так? А це ми знаходимо число за його частиною. Дивіться, одна сьома дорівнює чотири центнери. А скільки все буде? чотири центнери – це одна сьома. Ми знаємо вже, що сім частин. Як нам знайти ціле число, так, оці значення цих центнерів, щоб, знаючи це все? Одна сьома від чотирьох центнерів. Ми знаємо тільки частинку від цілого, бачите, чотири. Так? Ми знаємо частинку від цілого і на скільки частин оце ціле поділили. Тобто, як знайти? Треба цю частинку помножити на кількість частин всього. чотири на сім дорівнює двадцять вісім центнерів. Це, дітки, записуємо. Тему на паузу та записуємо. Одна десята дорівнює чотири літри. Як знайти? Ми знаємо, що чотири літри – це частинка, і на скільки частин то ціле поділили. Тобто чотири помножити на десять дорівнює сорок літрів. Записали. Записали.
Так. Наступні три ви робите самостійно, дітки. Так само, як ми записували попередні три, робите ось ці. Згадуйте, як ми знаходимо, дивимось на правило, як ми знаходимо частинку, так, як ми знаходимо ціле, знаючи його частинку. Треба помножити. Робимо зараз це завдання, тисніть на паузу одразу. Так, мали виконати це ж завдання, щоб не витрачати потім час. Завдання п'яте. Так, нам треба дібрати до задачі опорну схему. Тарасик розв'язав чотири задачі. І це становило п'яту частину всіх задач, що він мав розв'язати. Угу. Тарасик розв'язав чотири задачі. І це становило п'яту частину всіх задач. Згадайте задачі про зошити, які у нас були. Скільки задач мав розв'язати Тарасик? Дивіться, нам відоме ціле, та? Нам відомо всі задачі. Невідомо, нам відома лише частина від цих задач. Одна п'ята – це чотири. Тобто, дивіться, ціле невідоме. Нам відома лише частина. Так? Ось ця буде вірна схема. Як нам знайти цю частину? Треба чотири, так? Помножити на кількість частин, які поділили оце ціле, на п'ять. П'ята частина, одна п'ята. Дорівнює двадцять. А тепер давайте спробуємо скласти обернену задачу до цієї. Якщо тут нам було відомо лише частинка від цілого, то давайте зробимо так, щоб в наступній задачі була відома ціле. Так, давайте подивимось. Ми вже знаємо, що двадцять, так, задач. То в наступній задачі, давайте так, Тарасик мав розв'язати двадцять задач. Так, ось ми попередньо дізналися. Він розв'язав тільки п'яту частину всіх задач. Скільки задач розв'язав Тарасик? У минулій задачі ми знали, скільки становить ця частина. А тепер ми склали обернену, щоб ця частинка знайти. Так, тепер поглянули уважно. Тарасик мав розв'язати двадцять задач. Ось у нас ціле відоме. А далі питання, таке уточнення. Він розв'язав тільки п'яту частину всіх задач. Одна п'ята тире невідомо, ми не знаємо скільки. Скільки задач розв'язав Тарасик, то ось у нас схема підходить ця. А яка ж буде дія? Як ми, нам дізнатися? Як нам дізнатися частинку від цілого? Треба поділити. Ми ціле ділимо на кількість тих частин та дізнаємось одну. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири задачі. Уважно, дітки, це дуже просто.
Останнє завдання буде самостійне. Та це також домашнє завдання, дітки. І ви зробите його самі. Знайди значення виразу зі змінною k помножити на п'ять, додати вісімнадцять, поділити на k, якщо k дорівнює два. Що треба зробити? Ви знаєте прекрасно, просто треба замість змінної, замість k поставити двійку, адже k дорівнює два. Так, і у вас тут ще три випадки таких: k дорівнює три, k дорівнює шість, k дорівнює дев'ять. Давайте розв'яжемо k дорівнює два. Посерединці записали номер сім. Якщо k дорівнює два, кома, то, так і пишемо, то два помножити на п'ять, дивіться, ми вже вставили двійку замість k. два помножити на п'ять, додати вісімнадцять, поділити на два. Знову замість k, ось вісімнадцять поділити на k, ми вставили два. І отримали дев'ятнадцять. Згадуємо, як вирішувати такий приклад. Спочатку множення, потім ділення, потім додавання, і ось вийшло дев'ятнадцять. Наступні три, та, вам треба значення виразів знайти самостійно. Тож, бажаю успіхів у виконанні цього завдання.